15 березня в археологічному музеї Ужгородського національного університету відбулася презентація збірника міжнародної наукової конференції, присвяченої 90-річчю від дня народження професора Едуарда Балагурі. Завідувач археологічного музею Володимир Мойжес розповідає, що конференція відбулася ще 24 вересня 2021 року, проте видати збірник вдалося тільки зараз.
Це була презентація матеріалів міжнародної конференції, яка відбулася майже, ну, це було до 90-річчя від дня народження професора Едуарда Балагурі 24 вересня 2021 року, але в зв'язку з подіями пандемії, потім повномасштабного вторгнення Росії, публікація цих матеріалів відтягнулася, і завдяки спонсорам, випускникам нашого факультету, які читають пам'ять професора, профінансували видання цього збірника. Таким чином збірник сформатувався і була змога його надрукувати. Це матеріали, це точніше так, тези міжнародної конференції. Науковці не тільки України, а Молдови, Угорщини, Словаччини, Румунії прийняли участь. Там приблизно десь 25 публікацій і десь 30 авторів. Є така частина, яка описує біографію Балагурі, згадки друзів про професора, і там є бібліографія, наукові наробки професора. І потім друга частина йде, це у нас уже проблемне питання карпатського ареалу давньої історії, починаючи з бронзи до ранньомодерного часу.
До того ж, археологічний музей, в якому й відбулася зустріч, носить ім'я професора Балагурі.
Це музей імені професора Едуарда Альбертовича Балагурі, оскільки професор є засновник археологічної школи нашого вишу, і тут матеріали саме, те, що тут представлено, це з самого початку 70-х років ХХ століття, коли починається щорічне систематичне археологічне дослідження Ужгородського університету. Очолив ці дослідження саме Едуард Альбертович Балагурі.
На презентації зібралось багато людей, що були добре знайомі з самим професором і його працями.
Я знав Едуарда Альбертовича з 1963 року. В всіх відношеннях Едуард Альбертович вчитель, перший відношення до історії, особливо етнографії, мені сподобалося, як він викладав археологію, його людяність і його фанатичне відношення до археології, до старожитностей в цілому. Він був для цього підготовлений, молодий, енергійний.
Мало хто знає, але, наприклад, дослідження найдавнішої стоянки на теренах України, із відомих, безумовно, тобто Королево, це теж відбулося завдяки зусиллям Едуарда Альбертовича Балагурі.
Едуарда Альбертовича я запам'ятав як людину дуже цікаву, емоційну, Дуже багатосторонню людину енциклопедичних знань, яка фактично стояла у витоків археології Закарпаття, ну, починаючи ще із 40-х, 50-х років.
Зі збірником матеріалів міжнародної конференції «Проблемні питання давньої історії карпатського ареалу» можна вже ознайомитись у науковій бібліотеці Ужгородського національного університету.